Вітаю шановних глядачів. Мене звати Ольга, і зараз ми подивимося, що чекає Україну та Росію у вересні 2025 року. Подивимося ситуацію по війні, по подіям у країнах. Для цього я приготувала тут декілька колод. Різними колодами будемо дивитися, буду доставати по три карти. І потім в загальному підведемо результат по кожній країні. Починаємо з України, звичайно. Так, що чекає Україну у вересні 2025 року? Що чекає Україна у вересні 2025 року у війні з Росією, з армією РФ? Що чекає Україну у вересні 2025 року? Україна у вересні 2025 року. Так, щоб всі помістилися, тому що колод буде декілька. Так. Що чекає Україну у вересні 2025 року на полі бою з росіянами? І взагалі, що чекає Україну і українців у вересні 2025 року? Україна, що чекає у вересні 2025 року? Так. Що чекає Україну на полі бою з росіянами у вересні 2025 року? Ситуація по війні, по економіці у вересні Україна 2025 року. Карти покажіть, будь ласка. Україна у вересні 2025 року. Так, уже не поміщається у нас. Ну, ще одну колоду візьму. Колесо року. Таро колесо року. Так, що чекає Україну, українців у вересні 2025 року у війні з росіянами? Що чекає в загальному плані, що чекає Україну, українців у вересні 2025 року? Україна у вересні 2025 року. Так, перевертаємо, дивимось. Україна у вересні 2025 року. Що чекає Україну, українців у вересні 2025 року? Ну, дивіться, бачите, ворог летить, шахеди, там оце повітряні цілі, рицарь мечів, це про те. Але у нас тут щось починається, якесь власне виробництво. Ця карта називається співдружність, сотрудничество. Якісь фінансові домовленості, колективна узгода і початок якоїсь роботи. Тобто тут іде, можливо, це хтось як допомагає, ще до нас приєднується третій, тобто троїстий союз, щось пов'язане з трійкою. Але це про ресурси, це про виробництво, це про гроші, це про домовленості. І карта така каже, да, дивіться, вона й каже, що щось якусь таку далекобійну, вогняну, такі палиці, це про ракети, це про бомби, це про щось. І ця карта дивиться вперед. Тобто, кажуть, щось ставлять на конвейер, на виробництво, постійне виробництво, а інше вже якась задумка позаду. Тобто це вона вже як придумана, але вона вже, бачите, дає корні, вже дає листячко, вже воно проростає. Тобто одне, якась серія виробництва запускається. А і тут, бачите, як карта глобус така, тобто це щось за участю світових держав, можливо, це в іншій державі, десь це буде виробництво запускатися. Але досить така оптимістична карта повернута. Тобто тут і тут листя проростає, тобто жезли – це наша карта українська, масть в моїх розкладах, і вона вже дивиться всередину розкладу. Який запуск чогось нового, але і це ще про те, що Україна стоїть перед вибором на розпуті і на роздоріжжі, коли от стоїть, от дивиться, не знає ще в яку сторону рухатися. Тобто це ще про невпевненість. Але вже то, що там уже ці дають листочки, вже проростає, тобто вже тут впевненість додається.
Так, далі дивимося, що тут? Що Україну чекає у вересні 2025 року. <clears throat> Дивіться, тут кажуть, що можуть нам щось пообіцяти, якийсь, бачите, старий імператор, але ми нічого не отримаємо. Карта провал. Криза. Криза в фінансах, криза. Можливо, від нашої країни хтось поїде, якийсь дипломат, там, посадовець, домовлятися до імператора, і він не отримає нічого. Тобто це кажуть, що щось буде, якась обман, провал, і пообіцяють, але насправді нічого не дадуть, не виконають своїх обіцянок. І тут, бачите, на цій колоді імператор, він сидить відвернутий. Ну, це такий, бачите, старий чоловік. Можливо, це про Путіна, коли він відвертається і ну, не готовий до дипломатичних якихось розмов. Розмов, кубки — це про емоції, це про якісь домовленості. І він відвернувся, каже: а робіть, що хочете, а я нічого, а я не поступлюся. Хоча сам сидить на такому дерев'яному креслі, дерев'яно такий паркан уже перекошений, що він уже падає, вже його нема. І тут ще показують, що зараз якісь камінюки, таке бруд, але він сам сидить без штанів, але він каже, ах, ухмиляється, бачите? Тобто тут якась іде нам зрада, невиконання обіцянок, пусті розмови, обіцянки, але насправді тут карта криза, провал. Далі дивимося, що чекає Україну у вересні 2025 року. О, дивіться. Але хтось відвернеться тут, інші країни до нас повернуться. І вони будуть це все таємно робити во главі з жінкою. Я так думаю, що це голова Європейського його Союзу, от жінка, і вона тут каже щось, бачите, як ділять щось, от тут карта вибору, і тут вибору. І карта закохані про те, що домовленість, і будуть зустрічати, і будуть допомагати, і шістка кубків – це тепло домашнього затишку. І коли тут іде, кажуть, як зустрічають, допомагають, але тайна. Тайна – це не так, щоб, ну, мало хто чув, і нам цього не будуть говорити, тому що нам не все треба знати. Ну, це досить такі оптимістичні три карти. Далі дивимося. Четверта колода, це у нас вже колесо року. Знову Верховна Жриця.
Десятка мечів і шістка жезлів. Ага, дивіться. Оце від цих країн, які до нас гарно відносяться, які нам друзі, які до нас проявляють симпатію до України, сопереживання. Вони щось дадуть, якусь нам допоможуть, що Україна зробить якийсь удар по Росії, що потім ми будемо це празднувати. Тобто якийсь удар з тилу, в спину, несподіваний удар буде на Росію від наших воїнів, захисників. Ну, така карта, це карта перемога, це славте героя-переможця, славте, і тут якась коронація, і прославляння, і нагорода. Ну, тобто тут йде якась, пожинаємо плоди, бачите, тут прям салют і все, що хочеш. От. Ну, щось тут буде, щось Україна якийсь готує удар. Ну, це добре. Це добре. А тепер подивимося, що чекає Україну, українців у вересні 2025 року у війні з Росією. Україна у вересні. Ух ти, які гарні карти. Тут показують, що може бути у вересні якийсь переломний момент у війні з Росією, переломний момент для нас, українців, в кращу сторону. В кращу сторону. І кажуть, що от протягом місяць буде якийсь такий визначний, коли треба буде щось предприймати, щоб якесь знову буде в наші, проведуть якусь спецоперацію наші воїни, і ця спецоперація таємна, вона буде мати успіх для нас, для українців, для нашого ситуації на лінії бою, на лінії фронту. Диявол перевернувся, дивіться, карта Сонце, гарні новини. І знизу рицарь кубків перевернувся. І знову тут, дивіться, от я б зараз сказала, що у вересні от, якесь почнеться Етап, відлік часу до завершення війни. Я вже говорила, що зараз я відчуваю, що зараз іде вже як завершаючий етап у війні. Завершилась кульмінація і вже починається, знаєте, як ото завершення, але це завершення, воно може бути дуже жорстким, досить серйозним. Карта «Поранений воїн». І знову Верховна Жриця, там щось готується, і дай Бог, щоб все так було, як нам треба. Ну, в цілому, досить позитивні карти. От на серпень там були менш позитивні, там навіть були такі сумні події, карти показували. Зараз, от, дивлячись на це, я хочу сказати, що йде благоприятне, досить таке впевнене, перспективне, позитивне рішення. Щось тут іде, якесь прийняття ситуації, тут йде щось, от, зміни в кращу сторону. Дай Бог. Добре, зараз будемо дивитися, що чекає Росію, армію РФ на полі бою у війні з Україною. Що чекає Росію, армію РФ у вересні 2025 року на війні з Україною? Так, що чекає Росію, армію РФ у вересні 2025 року на полі бою з Україною? Що чекає Росію, армію РФ у вересні 2025 року? Що чекає? Ось треба було перевернути. Добре. Що чекає Росію, армію РФ у вересні 2025 року? Армія РФ, Росія у вересні 2025 року. Що чекає армію РФ, Росію, росіян у вересні 2025 року?
Так. Що чекає Росію, армію РФ у вересні 2025 року на війні з Україною? Так. Армія РФ у вересні 2025 року. Вересень для Росії. На полі бою з українцями. Так. Дивимось. Що чекає? Ну, дивіться. Ну, тут кажуть, що йде оцей місяць, і бачите, таке саме випадає як для Росії, що для України, що тут іде якийсь переломний момент на полі бою. І я б сказала, що росіяни, звичайно, будуть йти в наступ, але їх будуть зупиняти. Тут кажуть, карта світ, карта мір, їх будуть зупиняти, і це кажуть, так, давайте сворачуватися. Тобто оця місяць, вересень, він буде як вирішальний, він буде, який покладе кардинальні зміни в початку закінчення війни в Україні. Вони такі, да, тут вони йдуть, що наступають, але це і про наших, що жезли, це наші українські воїни, вони йдуть і наступають, і на них будуть давити, на них будуть давити світові лідери, там, можливо, санкції на них підуть, коли скукожується оця коробочка і треба щось вирішувати. Бачите, і тут проходять якісь таємні перемовини. Таємні перемовини, карта місяць, він має дві сторони. І тобто за кулісами, там, за ширмою, там таємно щось домовляються на рівні світу. Що чекає Росію, армію РФ у війні з Україною у вересні 2025 року? Дивіться, ну будуть жесточайші бої. Карта оце називається «Кошмар на вулиці В'язов». І будуть наступати, вони будуть летіти. І карта сокровища будуть грабувати. І тут, можливо, про те, що можуть бути окуповані території. Можуть бути, що вони будуть загрібати, захоплювати наші українські території. Ну, це таке, оці карти досить позитивні для росіян. Що чекає армію РФ, Росію у вересні 2025 року?
Відлюдник, дивіться, ресурси істощаються, тому що тут, бачите, кубків, і тут голуб сидить, і воно як засохло. Води нема, води нема, можливо, це про нафту, про їхні оці всі родовища. Тобто кубків, ну він не фонтаном, не б'є живим ключем. Паж Пентаклів, що тут кажуть, що якось мало в них залишається ресурсу свого власного. І карта ізоляції. Карта ізоляції, тут кажуть, що можуть у них бути почастішати блекаути, оці всі проблеми з водою, з газом, з бензином. Ну, тобто це карта ізоляції і банкроту, розрухи. І кажуть, дивіться, карта тут голуб, схожа на голуба сидить. Ну, а ми завжди кажемо голуб міра, да? І це про те, що заради миру, щоб покласти край цьому жахіттю, то от будуть на них накладатися санкції. Якась все-таки буде. Оця карта, оцей ряд каже про це. І тут, що кажуть, їм будуть ізоляція і зжиматися кільце навколо них. Бачите, кільце. Кільце будуть брати, що вони не зможуть, ну, собі продавайте, в своїй країні продавайте, ну, китайцям продайте, корейцям. Ну, а корейцям же ж, мабуть, вони китайцям просто дарують, щоб вони їм давали зброю і все остальне. Так, що чекає Росію, армію РФ у війні з Україною у вересні 2025 року? Також це кажуть, бачите, ізоляція. Тут люди, от, люди насолоджуються життям, живуть вільні, а вони тільки спостерігають зі сторони і так і заздрять. От, якби мені в ту річку залізти, та я б теж так би була, я б теж так хотіла. От, тобто заздрощі і спостереження із сторони. Це карта взагалі про телевізор, також про ізоляцію. Карта, бачите, замкнутий простір, що води нема, збираємо у водощову воду у чаші, щоб чаю собі закип'ятити. От. І це оце про це як заздрощі, ізоляція. Оця королева кубків, ну вони все одно будуть показувати людям, що у нас все добре. Бачите, тут якась пані як в кошнику, і вона буде казати, все в нас добре, у нас є що їсти, пити. А насправді такі, бачите, як ви, дивіться, щасливе обличчя у цієї людини.
Не видно вам, так? Да? Не досить, не дуже щасливе. От. Ну, дуже схожа ця на росіянку, в неї кокошник такий на голові. Але все буде в них, знаєте, як розказувати будуть, що все добре. Запитую далі. Як ото підводимо підсумок. Що чекає армію РФ, Росію у війні з Україною у вересні 2025 року? Що чекає росіян, армію РФ у вересні на війні з Україною? Вони будуть втрачати територію, будуть втрачати те, що вони награбили. Показують, що Україна, українці можуть піти в наступ на якихось окремих ділянках фронту. Це не про глобальне завершення і наступ. Але, дивіться, всі карти пішли, отаке, знаєте, як на спад. Вони, звичайно, будуть щось сопротивлятися, але тут карта рицарь. Тобто це не про те, що сильна, якби тут король був, я б сказала, о, король тут мечів, вони будуть. Але тут таке по рицарю шахедами будуть стріляти. Но тут уже якось втрата позицій, втрата території, втрата впевненості. Що ще чекає росіян у війні з Росією у вересні? Тормоз, колесо фортуни перевернулося, гальма. О, дивіться, український солдат в прямому положенні. Дивиться, загальмує. <clears throat> І імператор. О! Щось Україна зробить якийсь такий ривок, якась подія, якусь таємну спецоперацію проведе, що ця спецоперація вона зробить у вересні 2025 року переломний момент у війні, яка зараз іде на території України. Вони втрачають шанси, можливості, якось військо розпадається. Всі карти перевернуті для них. От якась іде в них втрата оцієї, знаєте, переможності, оцього героїзму, якось от буде паніка. Я б сказала, що якась панічні атаки в них тут починаються, тому що тут у України досить серйозні і щасливі перспективи. Україна щось тут почне. Можливо, запустимо вже по них оту фламінго, і оце буде для них. А давайте запустить Україна по Росії у вересні ракетою, авіабомбою чи ракетою Фламінго.
Ви знаєте, може бути. Бачите, славте героя-переможця. Отакий у мене таропрогноз, шановні глядачі. Пишіть свої думки, задавайте цікаві питання, пишіть своє враження, що ви думаєте з цього приводу. Все читаю кожного з вас, відчуваю, допомагаємо, хто як може, нашим захисникам, захисницям. Віримо в нашу перемогу, не падаємо духом, не опускаємо руки. На жаль, такі випробування нам випали на нашу долю. Ну, така, значить, так повинно бути. Але віримо, тільки треба вірити, що все буде добре, тому що мислі матеріальні. От що ми боїмося, те ми і притягуємо. Боїмося страхів, оте ми і притягуємо. Страшне. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги. Я вам всім-всім бажаю.